Вітаю всіх на пасіці в яру. Бажаю всім миру, здоров'я, сімейного блага. І бажаю всім побороти кліща. Бо, дивлячись на тенетах інтернета, що сім'ї просідають і кліщ в цьому році дає хорошо прикурити нашим сім'ям. І ми боремося, боремося з ним, а він все одно є. Чи він адаптувався до всього, чи що. Один коментарій написав, що я взагалі не борюся, раз у жовтні обробляю. Але він каже, що популяція лишилася ще та, що була 30 чи 40 років назад бджоли. Ну, це супер. І я вітаю його, що в нього є такі бджоли, які не треба. Но, подивившись на багато роликів, і я думаю, що реально обробляти бджілок один раз хімічним препаратом. Ну, якщо так, то це можливо тільки, якщо боротися протягом всього сезону. Наприклад, починаючи з ранньою весною, там ефірні масла, щавелька з гліцерином, там тимол з ефірними маслами. До речі, тимол дуже хорошо діє. І ось я зробив свої полоски, ефірні масла, плюс тимол. І просто щіточкою наніс на полоски, навіть не замочував. І поклав, і, до речі, кліщ непогано сипеться. І, можливо, так ефірними маслами, щавелькою. І в кінці сезону, коли розплід вийде, можна один раз проробити хімічним препаратом, як або придоміти якимось амітразом, або навіть вплоть до того і пролити. Звичайно, я вже на пасіці років 3-4, може і більше, не проливаю. Я використовую димові таблетки базальт. І, до речі, непогано. Але сьогодні, попрацювавши десь півтора часика на пасіці, я вже помаленьку починаю складати сім'ї в зиму. Готую, куди заносити вже суш. І я замітив величезний плюс української степової. У неї немає вже розплоду. В принципі, можна спокійно, вплоть до того, навіть можна чи полоски поставити, чи пролити щавелькою, чи продиміти таблеткою і все. І кліща немає, бо Там, де є розплід, по-любому там буде кліщ, бо він ховається в розплоді. Чи можливо його побороти на 100%? Одні кажуть, що можливо, другі кажуть, що не стоїть того, що ми убиваємо трошечки свою бджолу, бо чим більше хімічних препаратів, тому я вже буду, хто слідкує за каналом, на другий рік експеримент. Взагалі без хімії попустю пару вуликів кислоти. І другу тільки ефірні масла, тимол. Можливо, ще додаємо сюди це більш щадяща молочна кислота. До речі, багато кажуть, що зараз є непогана кислота, яка теж непогано діє, молочна. Ну, це теж треба досліджувати. Вчора ввечері я ставив полоски і, до речі, дуже вже з кількома не спілкуюся, кажу, що будуть відказуватися від покупних полосок, тому що багато на них понадіялися і багато залишається в сім'ї кліща. Я роблю свої, до речі, непогано сипеться. Зараз вчора покладав, я поклав дві контрольки, побачимо, що там. Поклав одну, три полоски поклав, дві на основі амітразу і ефірні масла трошки додав. І другу, третю поставив ефірні масла з тимолом. Кліщ, я думаю, повинен, у нього шансів немає, якщо так поставити. Йому некомфортно в такому середовищі. Ми знаємо, що він більше адаптувався до амітразу, ніж до ефірних масел і тимолу. Ось це вже я два рази струшував. Це поклав тут тільки тимол і ефірні масла. Дивіться, як скільки кліща сипануло. Ось такі є полосочки картонні. Я щіточкою наношу тимол з ефірними маслами і кладу їх. І так само їх пропитую амітразом. Їх не дуже гризуть цей картон, не дуже. Якщо недільку стоїть і забирати, його не гризуть бджілки. Можна ще раз повторно використовувати. А взагалі то скільки він там стоїть, копійки. Так, глянемо, що тут.
А тут даром вже, мабуть, ставив полоски. Нема ні одного кліща. А ні, кажеться, один є. Все, тут більше не треба нічого робити. А тут я рано струсив. Тут трошки було пару таких бджілок. Дивимося. Рано струсив, буквально минут 20 назад. Дивлюся, пару кліщів. Ось. Все є, пару кліщиків знову впало. Йдемо туди далі вгору. Опа. А тут сипануло добряче. Значить, тут ще був розплід. Оце туди так струшуємо. Тут молоденькі матки, мабуть, вони ще черять. Ай, мурахи, мабуть, позабирали. Мурахи позабирали є, але ні, а взагалі то є. Штук 10 є. А дивіться, він ще рухається, як його кліщ. Пішов кудись. Так що, друзі, саморобні полоски діють. І, звичайно, сама мені кажеться, так як один мені сказав, ізоляція. І тоді тільки при ізоляції можливо перемогти кліща, коли немає розплоду. Але там, де українська степова, я більшість передивився, уже немає розплоду. І я кладу полоски або продимлюю. І я думаю, що бджолки наші перезимують. Добре, друзі, хай вам всім щастить. До побачення.